Привіт, це Феєрія Перемоги та Ігор Захаренко. Сьогодні хочу розповісти вам історію однієї автівки. Ця автівка.
Фонд нащадки Сагайдачного знайшов, зібрав кошти, купив автівку в Британії, Nissan Навара, привіз в Україну, відремонтували на СТО наших друзів. І далі вона поїхала на Вугледарський напрямок робити смерть окупантів.
Да. Дякуємо велике за автомобіль. Цей автомобіль виконував бойове завдання по забезпеченню, даби ворог Російської Федерації не пробрався на нашу землю. Завдяки цій машині ми замінували дуже багато полів. Завдяки цьому техніка ворога не змогла пройти. Але, на жаль, під час обстрілу ми виходили і, на жаль, трапилась така ситуація плачевна. Але що ж поробиш? Але завдяки цій машині дуже багато зроблено користі, можна так сказати. Так що велике дякую. Вибачайте, правда, що так трапилось.
Але відремонтуємо.
Але
Друзі, ця машинка відпрацювала себе в мільйон раз, це без перебільшення, тому що ви бачили нещодавно ті всі кадри, як під Вугледаром зривається техніка окупантів. І от ми приїхали, ми її забираємо на Київ на ремонт. Вона підлягає ремонту, ми її відремонтуємо. Для цього я вас дуже прошу, потрібно зібрати кошти. Я зараз відкрию банку, вам дам посилання і зберемо кошти, і швиденько відремонтуємо, і вона знову буде виконувати бойові завдання.
Тобто